двадцять другого березня у Сумах поховали військовослужбовця Євгена Уманського. Він помер п'ятнадцятого березня на Дніпропетровщині, повідомили у обласному центрі комплектування. До Свято-Миколаївської церкви віддати останню шану воїну прийшли рідні, друзі та знайомі захисника.
Він не ховався, в принципі, за здоров'ям він міг би відмовитися. Дуже порядна, дуже розумна, гарна людина. Просто дуже шкода, що йдуть найкращі.
Євгену Уманському було тридцять три роки. У нього залишились брат та батьки.
Був син, нема сина. Що можу сказати?
Дуже світлий і добрий парубок був. Дуже світла про нього спогади.
Дуже щирий. Ми буквально дев'ятого березня зустрічались. У куми було день народження. І буквально за кілька днів відписали, що Євген загинув.
Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.